Почитаєма ікона Пресвятої Богородиці Семистрільна, або Умягчення злих сердець, або Симеоново чудо. Одна з таких досить відомих ікон Пресвятої Богородиці. Виконана вона з міді, покрита сріблом, позолотою, прикрашена деталізованими ювелірними емалями. Німб Пресвятої Богородиці прикрашений, і самий одяг прикрашений дорогоцінним. Вже все, заработалась Галя. З камінчиками Сваровські блакитного кольору. Іде в такому темно-коричневому кіоті, ікона під склом. Можливо, і плівка тут натягнута, це для кращого зберігання, щоб вона ніде не пошкодилася. Ось, до неї ще ми маємо сертифікат до цієї ікони, тобто що виконано, які використані матеріали і що собою взагалі представляє сама іконочка. Придбати таку ікону можете перейти з сайт в шапці профілю <clears throat> «Іконна Лавка» або магазин «Ексклюзія», або пишіть в особисті, з радістю вам її відправимо.